Друзі, всім вітанечка. Показую сьогодні свої роботи, свою працю. Ось дивіться, бачите, що в мене робиться тут. Вже зараз я його не вкриваю, цей виноград. Сьогодні виходить 7 травня. 7 травня. І ось бачите, який виноград у мене ось. Ось, бачите, який. Вже по 30 сантиметрів десь є. Да, тут уже навіть більше, як 30, бачите? Трошечки. Вусики трошки обриваю та підв'язую. Ось. Це у мене Рембо. Бачите, який він здоровенний. Такі жируючі наче. Я вже і оставляю його. Майже кожного оставляю, нічого. Тут було, бачите, ось. Не всі проснулися, звісно. Тут проснулася вона, але вона слабенька. Тут теж слабенька, бачите, тут теж слабенька. Ну, я його оставляю, тому що зелену масу треба, щоб воно не жирувало. Ось, тут звідси пустив знизу. Ось. Буде на заміщення на торік. І тут ось, бачите, як пішло. Ну, цей год просто от з цих старих уже, з двохгодічок, з трьохгодічок, пре просто він наче йому щось. Ну, звісно, ми його удобряли, да. Піддобрювали, тому, бачите, ось його. Ось. Ось. Бачите? Це я спеціально оставляю їх, залишаю, щоб було на заміщення. Оцей вже, бачите, старий рукав, і він пішов вже аж сюди. Я його хочу підрізати, ну, обрізати хочу. І вже ось цей піде сюди. Цей сюди піде. Цей рукав, бачите, теж він такий вже здоровий. Ось ще одна веточка в мене йде, бачите? Ось вона. Десь Бог може сюди піде. Одна. От, або ось ще одна. От, з цього рукава теж щось пускає. Ось тут одне пустило, друге пустило. Ну, воно так вистрілило. От, ось оцей може бути, що я його нахилю, оцей трошки підникне. Так, сантиметрів 30 буде, 40, я його підникне, бачите, я пущу його. Ось, бачите, що робиться? Один, другий. Сразу же йде. Ну, він такий, звісно, не дуже. Може примерз, може я його, коли укривав, та я його трошки притовк. Тут ось його теж, бачите, один іде і другий зразу. Зараз ближче покажу, все, бачите. Ось один і тут же другий. Ось. Ну це погано, звісно, я його видаляю зразу.
Короче, вже починаю удаляти. Ще воно нічого. Я вже його удаляю. Тут так само двойку пустилось. Поки хай буде. Далі будемо бачити. Ще ж неізвісно нічого, бо погода обіцяють. Приморозки ще обіцяють. Укривати я вже, напевно, що не буду. Ось. Це у мене циця. Ось дивіться, який шикарний виноград. Ось. Ось, дивіться, який. Бачите? Тут ось аж дві. Ось дивіться, яка грона. Вже суцвіття таке вже, бачите? Так що це шикарний виноград. Кому треба, замовляйте. <laughs> Рекламна пауза. Ось, тут так само, ось бачите, які гроздочки. Ну це ж воно тільки-тільки починає ще. Ось. Зараз не виключаюся, зразу, бачите, малинка у мене там. Ну, малина вже на кашку теж викидає гарно. О, тут попідв'язував. Це у мене хрон. Тут у мене будуть перчики. Це цибульку ми з Наташею посадили ось буквально 2 тижні тому, мабуть. От. Це з зими ще цибулька. Тут ось у мене суперник, але він щось слабенько. Слабенько. Один пустив, один не пустив. Суперник. Ну, дасть, ждем, короче говоря, ждем. Я йому сказав, щоб він ріс. Наказав йому. Рости, сказав. О. А тут ось його. А цей вже пустив, бач, пагон. Пустив і двойку пустив, ще й знизу один пустив. Певно, оцю треба буде пізніше удалити, тому що хай цей буде. І там пустив, бачите? І тут. Знайшли ми його. Знайшли, Наташа каже, десь воно тут було. Давай копатися. І знайшла. І ось він, бачите, красунчик малесенький такий виріс. Так що, так, клубничка цвіте, навіть десь є ягодки вже. Ми її так не укривали вже все. Вже зараз у нас. Хоча було сьогодні 7 чи 8 градусів тепла. Цибулька, це чеснок. Цей в мене чеснок щороку тут того росте. Можна сказати, самосів. Ось, бачите, отака мелочь появляється. Я його беру, викапую тоді і розсаджую на осінь. Розсадив, розсадив, ось, бачите. <laughs> Красота така. Так, це ось теж суперник. Так що пішов. Цей теж пішов. Вже теж попідв'язував трохи таку. Взяв де-ніде, ну воно мале ще. Ще воно маленьке. Але вже теж ж бачите, який кущара. Ну вже просто він вже здоровий, він вже більше за мою руку, дивіться, який. Штамп такий ж вже.
То я його вирішив ось сюди перевести на цю ветку. Ось, може, з цей буде веточки рукав. Або ось оце виросте, як Бог дасть. Ця виросте, може тут ось оця виросте, може. Коротше, треба буде обновляти трохи. О. Так. Тут теж клубничка у мене трошки цвіте. Малина вже загуділа. Загуділа, загула. О, вам же ж цікаво, що це воно таке. Ого, а що це таке? Оце у мене щось, напевно, щось буде. Розсадник якийсь. Це я таку хатку собі збудував під помідори. Треба буде укривати вже. Дощі вчора, позавчора дощі, ніяк не можу закінчити його. Вже четвертий день, сьогодні вже п'ятий день, мабуть. Ніяк не можу його закінчити. О, старі вікна. Старі вікна взяв. Тут так само. І зверху ось, бачите, рейки тряпками оббив, щоб пленку не дерло. От. І все. Редисочка в мене буде. Персики, слава Богу, я їх покропив, одійшли. Все нормально. Та й все. Та й красота буде. Ось бачите, яка хатина буде. А в хатині тій дівчина. Так. Що ще? Ось. Саме головне картопля. Картопля — це наше все. Дивіться, що робиться. Наталка вже там вчора трошки щось встигла до дощу посапати. Водичка набралася. Так, ну той персик теж нормально. Шашличок там робився трошки сьогодні. Так. Не знаю, як у кого. У мене як поїм м'ясо, зразу на сон клонить. <laughs> Ось у мене теж зелений кущик гарненький пішов. Теж двойку посадив, бачите. Цей щось не прийшов, не прижився. От. Але цей пішов. Це вся красота. Це в мене бажена всього. Теж загуділо тут, загуло. О, я його якось планував, що трошечки сюди, трошечки сюди. Але трошечки сюди воно не вийшло, а вийшло все в один бік. Тому я його на цю весну, ну, на це літо вже пущу якусь одну лозу, присажу її, і буде у мене кущ, новий кущ, щоб і направо, і наліво йшов. І оце йому тут буде, вистачить йому місця. Тут у мене стіна гаража, якраз йому тут сонце, тепло буде, все буде добре. Оставлю добрий виноград, я його просто трохи зміщу. От.
І що? Ну і все. Це зараз трошки підв'язую, там у мене плевен попідв'язую. Ці ще маленькі, ці ще не трогаю поки. Ось бачите. Ось. Все є, все, слава Богу, все. Все є. Окрім оцих двох. Оцих двох, що я прищіплював. Ну, воно не взялося, воно ось, бачите, все. Ця згнила, бачите, прямой ефір. Все, ця згнила. Це не згнив, але теж не дав нічого. От, ну нічого, обріжеться. Тут усього пустила лозу. Нормально. Ця пустила, але примерзло, бачите? Це в мене новий сорт, думав, попробую. І певно, що нічого не буде тут. Укривало обламав, воно замерзло. Коротше, не знаю, побачимо. Так то, в принципі, у мене свій хороший виноград. Хотілося б щось новеньке, щось. От, червоний, як там, перцовий красний, да, перцовий красний у мене ніяк не може проснутися. От. Та й теж хорошо, теж класний виноград, вкусний. От, теж вже пустив лози такі гарні. От. Теж буду трошки присаджувати його, бачите, як воно пішов, пішов. От. Я його хочу трошки присадити. Ось тут того взяв одну лозу, ось друга. Ну, десь побачив, там аж з корня майже пішла. Може, пущу вже на ту сторону, пущу з корня. Хай воно росте, щоб оце убрати і запустити з корня. Бо бачите, таке неказісте, воно не гарне. От. Тут теж збоку. Все сюди вийшло, сюди. Ну, коротше говоря, поки воно все росте, буду дивитися. От. Так що таке розочки починають вже набубнявити. Бубнявити, набубнявити. Тюльпанчики ще у мене пізні, бачите, які гарні. Так що, красота. Життя триває. Та й добре, та й хорошо, та й хорошо. Ось я покажу вам абрикоски. Ой, абрикоски покажу.
Абрикоски пішли у мене. Слава Богу, це завтра буду кропити свою абрикосу, бо клей такий падає з неї, коротше. Я його кропив, робив, все обробляв. Де-ніде все-таки абрикоски є, але дуже рідко, дуже мало. І треба буде її ще обробити, бачите, як вона. Наче, бачите, засохла. Ну, це не засохла, це хвороба. Це хвороба, її треба кропити. Кропити, ну, де-ніде є, десь там видно абрикоски пару штук. Дасть Бог, може, буде. Ось, але клей падає, це моніліоз. От. Вишня ось теж оцвіла, все попадало. Квіт, вже цвіт вже попадав, там де-ніде зав'язалося. Ну, якраз морози були, холод, холод, не то що морози. Приморозки були та й. От. А спарижка є. Спарижку я люблю. В Сибірі на неї кажуть кислиця. Кислиця. Оце вона і є, кислиця. <laughs> Якщо сонця не вистачає, то вона буде кислюча. Аж сльози потекуть <laughs> від тої кислоти. Але я її полюбляю. Все, нехай буде вам в житті солодко. Всіх благ, мирного неба і до побачення.